Як купувати на Olive Young? Olive Young – популярна мережа магазинів у Південній Кореї, що спеціалізується на продажі косметики та пропонує покупки як онлайн, так і в офлайн-магазинах. В асортименті косметика, засоби догляду, снеки, БАДи. Мережа регулярно проводить акції, дарує подарунки, пропонує новинки та лімітовані колекції. Корейські бренди прагнуть потрапити в Olive Young, адже споживачі активно обирають ці магазини. Для замовлення товарів з Olive Young необхідно зареєструватися на meest.cn для оформлення доставки, перейти на маркетплейс Olive Young для вибору товарів. Реєстрація не потрібна. Без реєстрації на маркетплейсі Olive Young ви можете користуватися всіма функціями сайту, включаючи пошук товарів і доступ до акційних пропозицій, призначених для корейських користувачів. Зареєструватися або увійти на meestshop.com, щоб замовити товар через послугу викупу за посиланням. Якщо ви вже зареєстровані на meest.cn, ваш ID, логін і пароль будуть однаковими для входу на обидва сайти meestshop.com і meest.cn. Реєстрація на сайті meest.cn, сервіс доставки Meest China. Перейдіть на сайт meest.cn, сервіс доставки Meest China. Увійдіть або зареєструйтеся. Для реєстрації виконайте такі дії. Перейдіть до форми реєстрації та натисніть «Зареєструватися». Вкажіть свою електронну адресу та створіть пароль. Підтвердьте пароль. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Виберіть, чи бажаєте отримувати сповіщення від Meest China. Натисніть «Реєстрація». Введіть код підтвердження. Під час першого входу заповніть профіль з особистими даними, де відображається така інформація. Ваш профіль Meest China, ім'я, прізвище, персональний ID. Особисті дані, адреса проживання, контактна інформація. Натисніть кнопку «Зберегти». Вибір товарів на маркетплейсі Olive Young. Olive Young пропонує дві версії сайту – міжнародну та корейську. Для кращих цін, більш широкого асортименту та доставки по Південній Кореї виберіть корейську версію oliveyoung.co.kr. Використовуйте автоперекладач для зручності пошуку та вибору товарів. Як замовити товари з Olive Young? Для отримання товарів в Україні вам необхідно скористатися послугою «Викуп за посиланням» на сайті meestshop.com. Meest China Shop – це сервіс для зручного шопінгу на внутрішніх азійських маркетплейсах від поштово-логістичної компанії Meest China. Надішліть посилання в особистому кабінеті Meest China Shop, і ми викупимо товар за вас. Інтерфейс сайту Olive Young. На головній сторінці веб-версії Olive Young ви побачите пошуковий рядок, перелік всіх категорій товарів, рекомендовані пропозиції та акції, Lux Edit – люксові косметичні засоби, щотижнева підбірка товарів з маркетплейса, розпродаж товарів, товари зі знижками, кошик обраних товарів.
Картка товару. Перейдемо до покупок. Є кілька способів знайти товар. За ключовим словом, уведіть корейські ієрогліфи в рядок пошуку. Щоб перекласти назву потрібного товару, скористайтеся Google Translate. Скопіюйте корейський переклад і вставте його в пошук на сайті Olive Young за категоріями товарів. Для зручності скористайтеся вбудованим перекладачем назв. На сторінці товару ви знайдете детальний опис, фотографії, ціну в вонах, кількість, розмір, колір. Інформацію про доставку, включаючи мінімальну суму для безкоштовної доставки, рейтинг продавця та рекомендації магазинів. Оформлення замовлення з Olive Young через послугу «Викуп за посиланням» на сайті meestshop.com. Після вибору товару на сайті Olive Young необхідно перейти на сайт meestshop.com і скористатися послугою «Викуп товарів за посиланням». Для цього увійдіть у свій обліковий запис, натисніть на кнопку «Викуп товару за посиланням». Скопіюйте URL картки товару на oliveyoung.co.kr. Надішліть посилання на обраний товар в особистому кабінеті Meest China Shop. Заповніть усі поля у формі про товар і натисніть кнопку «Створити». Оплата замовлення. Перейдіть до оплати товару. Перейдіть у розділ «Мої замовлення» та виберіть потрібне замовлення. Натисніть «Оплатити». Далі натисніть «Поповнити баланс». Введіть суму та підтвердіть, натиснувши «Поповнити». Перейдіть у розділ «Мої замовлення» в особистому кабінеті. Виберіть товар і натисніть «Оплатити». Ваше замовлення оплачено. Трек номер товару. Вхідний номер відстеження. Продавець надасть трек-номер, який наші фахівці додадуть у ваш особистий кабінет. Вам залишиться лише дочекатися надходження товару на склад і його приймання. Формування посилки в кабінеті доставки Meest China. Щоб створити посилку для відправки товарів з Південної Кореї, необхідно, щоб усі статуси товарів були на складі. Після цього виберіть товари, натисніть «Створити посилку», заповніть форму на комплектацію посилки. Перевірте товари у посилці, збережіть дані. Заявка на комплектацію посилки створена. Оплата посилки в кабінеті доставки Meest China. Після етапу комплектації посилка доступна для оплати. Виберіть посилку та натисніть «Оплатити виділене». Заповніть платіжні дані та підтвердіть оплату. Дякуємо, що обираєте Meest China. Для отримання детальної інформації перейдіть на сайт meest.cn та ознайомтеся з інструкціями.